Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці шістдесят і читаємо тему сьогоднішнього уроку «Вирази на дві дії». І перше на сьогодні завдання – це у нас приклади. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади чотириста двадцять. Маємо приклад, який є виразом на дві дії. Переписуємо перший приклад і спочатку будемо виконувати дію в дужках. Звичайно, ми будемо це виконувати письмово. Отже, пишемо перша дія і переписуємо два доданки, плюс підкреслюємо. сім плюс вісім – п'ятнадцять, п'ять пишемо, десяток переходить до десятків. п'ять плюс сім – дванадцять, і ще один – тринадцять переходить далі. три плюс п'ять – вісім, і ще один – дев'ять. шість плюс чотири – десять, нуль пишемо, десяток переходить до десятків тисяч. вісім плюс нуль – вісім, і ще один – дев'ять. чотири плюс один – п'ять. п'ятсот дев'яносто тисяч дев'ятсот тридцять п'ять. Другою дією будемо виконувати віднімання. Записуємо дев'ятсот тисяч мінус те, що ми щойно знайшли. Підкреслюємо. Як бачите, тут у нас всі нулі, тому ми беремо сотню тисяч, яка є дев'ять десятків тисяч, дев'ять тисяч, дев'ять сотень, дев'ять десятків і десять одиниць. Починаємо віднімання. десять мінус п'ять – п'ять, дев'ять мінус три – шість, дев'ять мінус дев'ять – нуль, дев'ять мінус нуль – дев'ять, дев'ять мінус дев'ять – нуль, і тут залишилось не дев'ять, а вісім, мінус п'ять – три. І це є відповіддю, яку ми можемо записати триста дев'ять тисяч шістдесят п'ять. Нижче записуємо наступний приклад. Тепер спочатку ми виконуємо віднімання. Записуємо дев'ятсот тисяч мінус чотириста вісімдесят шість тисяч триста п'ятдесят сім. Підкреслили. Знову беремо сотню тисяч, пишемо дев'ять, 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 десять. десять мінус сім – три, дев'ять мінус п'ять – чотири, дев'ять мінус три – шість, дев'ять мінус шість – три, дев'ять мінус вісім – один і вісім мінус чотири – чотири. Тепер до цього результату чотириста тринадцять тисяч шістсот сорок три додаємо сто чотири тисячі п'ятсот сімдесят вісім. Підкреслили. три плюс вісім – одинадцять. один пишемо, десяток переходить до десятків. чотири плюс сім – одинадцять і ще один – дванадцять.
шість плюс п'ять – одинадцять і ще один – дванадцять. три плюс чотири – сім і ще один – вісім. один плюс нуль – один, чотири плюс один – п'ять. п'ятсот вісімнадцять тисяч двісті двадцять один – це є відповіддю, яку ми записуємо. Нижче записуємо наступний приклад. Першою дією будемо виконувати дію в дужках. Ми можемо і так порахувати без письмового додавання, але давайте ще раз потренуємось. Записуємо тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто два плюс вісім. Підкреслили. два плюс вісім – десять, нуль пишемо, десяток переходить до десятків. один плюс дев'ять – десять, один плюс дев'ять – десять, один плюс два – три і трійку просто переносимо. Тепер тридцять три тисячі нам потрібно помножити на три. Це ми будемо робити другою дією. тридцять тисяч помножити на три буде дев'яносто, три тисячі помножити на три буде дев'ять тисяч, а разом це дев'яносто дев'ять тисяч. Можемо записати відповідь сюди. І останній приклад в цьому завданні записуємо нижче. Знову виконуємо спочатку дію в дужках. сімдесят тисяч п'ять мінус п'ять. Звичайно, це легко. п'ять мінус п'ять – нуль. І далі ми просто все переписуємо. Тепер сімдесят тисяч нам потрібно поділити на п'ять. Найбільше кругле число, яке ми можемо поділити на п'ять, це п'ятдесят тисяч і буде десять тисяч. Залишилось двадцять тисяч поділити на п'ять, це буде чотири, а разом чотирнадцять тисяч. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Вибери такі значення букви А, за яких кожна нерівність буде істинною. Давайте це завдання виконаємо усно. Подивимось на першу нерівність. Щоб дізнатися, яке значення А, давайте знайдемо рівняння, тобто замість ось цього знака уявимо, що поставили знак дорівнює. Тоді буде так, п'ятсот мінус двісті п'ятдесят дорівнює двісті п'ятдесят, отже А двісті п'ятдесят. Якщо А буде двісті п'ятдесят, тоді ця нерівність буде рівністю, а нам потрібно, щоб воно менше. Тобто значення А в двісті п'ятдесят нам вже не підходить, а якщо, наприклад, сто, п'ятсот мінус сто буде чотириста, це більше, тобто чим менше число, тим більше тут буде число. Це теж нам не підходить. Нам потрібно числа, які будуть більше двісті п'ятдесят. Таке число у нас лише одне, це триста сорок. Дивимось на другу нерівність. У нас тут сума. Як знайти невідомий доданок? Треба з п'ятсот двадцять із суми відняти відомий доданок чотириста тридцять. Тоді ми дізнаємось, що якщо А буде дев'яносто, то дві частини ці будуть рівними. А нам потрібно, щоб було більше. В якому випадку буде більше? Коли А буде більше, ніж дев'яносто. А це у нас три значення – сто, двісті п'ятдесят і триста сорок. Тоді ця нерівність буде істинною. Далі дивимось. Знову давайте знайдемо А як рівняння. Для цього потрібно чотириста вісімдесят мінус сто п'ятдесят, і це буде триста тридцять. Тобто, якщо А буде триста тридцять, то тут буде дорівнює, а тут більше знак. Отже, нам потрібно, щоб А було менше триста тридцять. А це у нас ось ці всі значення десять, вісімдесят, дев'яносто, сто і двісті п'ятдесят. І дивимось на останню нерівність. У нас знову тут сума. Щоб знайти невідомий доданок із суми віднімаємо відомий доданок. двісті шістдесят мінус сто тридцять буде сто тридцять. Але у нас тут знак менше, тобто нам потрібно, щоб А було менше, ніж сто тридцять. Це все ось такі значення А. Переходимо до наступного завдання. Треба заповнити таблицю. Давайте також це завдання виконаємо усно. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. вісімдесят плюс сто тридцять буде двісті десять. Як знайти невідомий від'ємник? Треба зі зменшуваного відняти різницю. чотириста мінус двісті – двісті, і ще мінус п'ятдесят – сто п'ятдесят. Тут просто знаходимо різницю. вісімсот десять мінус дев'яносто буде сімсот двадцять. Знову знаходимо зменшуване. двісті тридцять плюс сто сімдесят – триста, чотириста. Різниця у нас п'ятсот двадцять мінус триста – двісті двадцять і мінус дев'яносто – сто тридцять. Зменшуване треба знайти сто вісімдесят плюс двісті – триста вісімдесят і плюс сорок – чотириста двадцять. І залишилось знайти від'ємник. шістсот тридцять мінус сімдесят буде п'ятсот шістдесят. Переходимо до наступного завдання. На клумбі посадили сто тридцять чотири цибулини тюльпанів червоного кольору, а жовтого на тридцять шість менше. Після цього залишилося ще сто шістдесят сім цибулин. Скільки цибулин тюльпанів мали спочатку? Записуємо. Задача чотириста двадцять три. У нас буде непростий короткий запис. Отже, записуємо. Було невідомо цибулин. Це те, що нам потрібно знайти, скільки мали спочатку. Посадили, записуємо ось так з двокрапочкою, потім робимо абзац, відступаємо трошки і пишемо червоних сто тридцять чотири цибулини, а нижче, прямо під літерою Ч, літера Ж, жовтих, невідомо цибулин, але знаємо, що на тридцять шість цибулин менше. І нижче записуємо залишилося, не відступаючи, сто шістдесят сім цибулин.
Спочатку знайдемо, скільки цибулин посадили жовтого кольору. Для цього треба, якщо на менше, то сто тридцять чотири відняти тридцять шість. сто тридцять чотири мінус тридцять буде сто чотири, мінус шість – дев'яносто вісім цибулин. Посадили жовтих. Другою дією ми можемо дізнатись, а скільки ж всього посадили. сто тридцять чотири плюс дев'яносто вісім. сто тридцять чотири плюс дев'яносто буде двісті двадцять чотири і плюс вісім – двісті тридцять дві цибулини. Всього посадили. Третю дію ви запишете нижче, а я перейду на наступну сторінку. Третьою дією ми можемо дізнатися, скільки всього було. Для цього треба до того, що залишилося, додати те, що посадили. Зробимо це письмово. Записуємо сто шістдесят сім плюс двісті тридцять два. Підкреслили. сім плюс два – дев'ять, шість плюс три – дев'ять, один плюс два – три. триста дев'яносто дев'ять цибулин було спочатку. Відповідь запишемо нижче, у мене не вміщується, я її трошки праворуч, ось тут. триста дев'яносто дев'ять цибулин. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Остап з'їв двадцять чотири суниці, а Олеся на Б суниць менше. Поясни, що означають перші два вирази. Це завдання будемо виконувати усно. Перший вираз означає двадцять чотири мінус Б, тобто скільки суниць з'їла Олеся, тому що на менше. Другий вираз означає, що до тих, що з'їв Остап, додали ті, що з'їла Олеся, тобто знайшли, скільки суниць з'їли діти разом. Склади таку задачу, яка розв'язувалася б останнім виразом. Подивіться, тут у нас скільки з'їв Остап, а що цей вираз означає? Давайте складемо задачу. Остап з'їв двадцять чотири суниці, а Олеся у Б разів менше. Скільки суниць вони з'їли разом? Тобто це у нас скільки з'їла Олеся у Б разів. Задачу склали, переходимо до наступного завдання. Вартість двох однакових ручок п'ятнадцять гривень. Яка вартість восьми таких ручок? Записуємо. Задача чотириста двадцять п'ять. Дві ручки п'ятнадцять гривень, а вісім невідомо. Будемо розв'язувати цю задачу способом відношень. Можемо навіть розв'язати одним виразом. У скільки разів збільшилась кількість ручок? Для цього треба більше число поділити на менше – вісім на два. Так і пишемо.
Якщо в цю кількість разів збільшилась кількість ручок, то й збільшиться кількість гривень, тобто вартість восьми таких ручок. Для цього треба ще помножити на п'ятнадцять. вісім поділити на два буде чотири, чотири помножити на десять – сорок, ще на п'ять – двадцять, сорок плюс двадцять – шістдесят гривень. Вартість восьми ручок. Можемо записати відповідь. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Білочка, їжачок та зайчик у лісовій школі виконували віднімання. Перевір їхнє обчислення, хто з них виконав правильно, хто припустився помилок, яких саме. Записуємо завдання чотириста двадцять шість. Щоб перевірити, давайте виконаємо це віднімання. Записуємо шістсот тисяч тринадцять мінус тридцять одна тисяча сімсот п'ятнадцять. три мінус п'ять не можемо, беремо десяток. тринадцять мінус п'ять буде вісім. Тут залишився нуль, тому беремо аж ось тут сотню тисяч. І це у нас буде дев'ять десятків тисяч, дев'ять тисяч, дев'ять сотень, десять десятків. Не забуваємо, тут у нас був нуль, тому від десяти відняти один буде дев'ять, від дев'яти сім – два, дев'ять мінус один – вісім, дев'ять мінус три – шість, а тут вже п'ять. Отже, п'ятсот шістдесят вісім тисяч двісті дев'яносто вісім. Давайте порівняємо. У білочки неправильно. У їжачка також неправильно. А зайчик виконав правильно. Ми можемо відповісти на перше питання. Хто з них виконав правильно? Пишемо «правильно виконав зайчик». Хто припустився помилок? Припустились помилок білочка і їжачок. А усно пояснимо, яких саме. Білочка неправильно відняла десятки, тому що коли ми позичили, то тут залишився нуль, а вона подумала, що один так і залишився, і далі вже пішла помилка. А їжачок неправильно підписав від'ємник під зменшуваним, не одиниці під одиницями, десятки під десятками, а бачите як, і все пішло теж неправильно. Переходимо до наступного завдання. Розгляньте рисунок, визначте, скільки зображено прямих кутів, скільки гострих, скільки тупих, випишіть їх позначення. Записуємо завдання чотириста двадцять сім. Давайте випишемо спочатку прямі кути. Нагадую, така підказка, прямі кути – це ті, в які всередину ми можемо вставити маленький квадратик. Такий кут у нас лише один, ось він, і ми його записуємо. Кут Д Б С.
Якщо ви забули, чому саме в такій послідовності букви, нагадаю, посередині повинна стояти та буква, яка є вершиною цього кута. Нижче записуємо гострі, будемо їх позначати на малюнку маленькими дужками. Нагадую, гострі кути – це ті, які менше прямого. Дивимось, ось тут у нас є перший кут гострий, вершина А, тому пишемо Б, А, Д. Далі навпроти нього є ще один гострий кут А, Б, Д. Посередині вершина, літера Б. Далі у нас ось тут є гострий кут Б, Д, С. Тут є гострий кут Б, С, Д. Записуємо. Все, я більше не бачу гострих кутів. Можемо записувати тупі. Тупі – це ті кути, які більше, ніж прямий кут. Ось тут ми можемо побачити тупий кут. Позначимо його двома дужками. Це кут у нас А Д Б. Записуємо. І ось цей кут, який складається з прямого і гострого, це теж тупий кут. Також позначимо його ось так і запишемо А, Б, С. Більше я тупих кутів не бачу, тому можемо завершити виконання цього завдання. І на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!